Попадаються у нас кокони. Ось, якщо відео покаже, чи видно. Ця сім'я черв'ячків пакується у своєму мішечку зі своїм середовищем, до якого вона звикла, у картонну коробку. Спеціально з прорізами, щоб вона дихала. І от в такому вигляді ці черв'ячки гарантовано можуть зберігатися до трьох тижнів. Тобто один-два тижні – це сто відсотків гарантія, що вони до вас доїдуть у цілісності і, <laughs> як там, і в своїй життєдіяльності. Тобто все, все з ними буде добре. Після отримання сім'ї черв'ячків ви її випускаєте у ваш компостер, чи де вони у вас будуть знаходитися, чи в яму. Тобто зробити невеличке заглиблення, весь цей об'єм висипати кучно в одному місці, присипати, і далі черв'ячок сам розбереться, де він буде краще працювати і розповсюджиться по вашим, по вашому компосту і буде займатися його переробкою. Ну, сподіваюся, відео було для вас корисне. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал і до нових зустрічей. На все добре!